Мільйони доларів заробітку, вілли, машини, відпочинок на островах. Звідки взяти гроші на такий спосіб життя? Звичайно ж, хтивки на OnlyFans або водичку з ванни. Але чи дійсно це повертає жінкам силу та владу над власним тілом і допомагає побороти той клятий патріархат? Давайте спробуємо сьогодні розібратись. Доброї ночі всім котикам та кицям, вітаю вас на своєму каналі. Скандали, інтриги, розслідування. Сьогодні ми поговоримо про одну таку дуже контроверсійну тему, платформу, та навіть я б сказала людину, і подивимось, що ж сталося, які скандали сталися не так давно. Платформа мільйонерок. OnlyFans рекомендував себе як така собі, знаєте, платформа, де ти просто завантажуєш свою фотографію, тобі одразу підписки летять, гроші платять, і бум, наступного дня ти вже мільйонерка, живеш у великому пентхаусі десь в Лос-Анджелесі і насолоджуєшся своїм життям. Одразу хочу сказати такий невеличкий дисклеймер. Мені, в принципі, все одно, як людина живе своє життя, якщо вона нікому не шкодить. Тому дівчат, які заробляють свої кошти на тій платформі або на якійсь іншій, я не засуджую. Так що ж приховується за цим фасадом багатого, заможного і успішного життя моделей з OnlyFans? Можна подумати, що коли дум- дивишся на цих найпопулярніших моделей, те, що кожна можна, може заробляти такі кошти, але реальність показує, що це лише один відсоток з цієї платформи, який заробляє сімдесят відсотків всього заробітку цієї платформи. Всі ж інші, менш успішні, в середньому заробляють приблизно сто п'ятдесят доларів США на місяць. І це, якщо ви ще хоч щось там заробляєте. Але ж чекайте, є ж кейси, коли людина тільки прийшла і одразу заробила там гроші. Хм. Давайте розглянемо один такий, один з найгучніших таких випадків. Бель Дельфін. Бізнес на мемах і тролінгу. Бель Дельфін стала однією з найпопулярніших моделей на OnlyFans, але вона не тільки продавала свої відверті фотографії та відео, але і навіть водичку з ванни. Вона була, так скажемо, першою, хто це зробив. І більш того, тепер такий, такий образ дівчини зі стрілками, з рожевим волоссям та котячими вушками асоціюється саме з нею. І дуже скоро після того, як вона прийшла на цю платформу, окрім тільки просто таких хтивих еротичних фотографій, вона почала продавати також домашні відео зі своїм партнером. І вона з цим не те, що прогадала в плані фінансової наживи, тобто вона дуже багато заробила на цьому, мільйони, якщо вірити їй самій, і вона змогла і вкластися, і собі купити, тобто вона мільйонерка, по суті, вже. Але давайте не забувати, що до того, як прийти на OnlyFans, вона просувала себе в таких, на таких платформах, як Instagram, TikTok, напевно, теж, і навіть жовтий YouTube, де вона постила такий тролінг-контент або так, так званий rage bait. І він працював. Люди продовжували на неї підписуватись, ставити їй лайки і розповсюджувати її світлини по всьому інтернету, додаючи їй більше підписників і відносно гроші. Але навіть вона після всього цього на подпа- на подкасті, на якому вона була, розповідає, що якби вона могла, вона б все ж таки не стала постити ці хтиві фотографії і відео, що вона про це жалкує. Але вона наче не те, щоб жалкує за ці гроші, тобто тут вже, знаєте, вірте в все, що хочете <laughs> вірити. Тим не менш, вона саме з того одного відсотка топ-креаторів, які заробляють з Онліка. Тобто вона не просто грала в цю гру, вона в деяких випадках навіть створювала її. А більшість акаунтів на цій платформі – це просто один з тих, який ти навіть не знаєш про його існування, але ці дівчата вже запостили ці світлини та відео, і вони залишаться в інтернеті назавжди. Навіть якщо вони нічого з цього не зробили, вони все одно тепер назавжди залишили свій такий цифровий слід. Але Але Бель Дельфін, як на мене, одна з таких людей, хто хоча б говорить про те, що вона не те, що рекомендує цей стиль життя, правильно? Тобто вона каже про те, що це не те, щоб дуже гарно, і всі проблеми, які вона з цим мала. Але є і інші топ-креатори на OnlyFans, які не настільки слідують моральним якимось поглядам. Боні Блу – найгірша модель на OnlyFans. Десь минулого року дві дівчини з OnlyFans завірусилися і стали навіть заголовками в новинах звичайних, не тільки в інтернет-мемах. Бо, як ми знаємо, в будь-якій сфері, де дуже велика конкуренція, треба для того, щоб якось привернути на себе увагу, треба зробити щось, що ніхто більше не робить. Треба якось виділитись. А як виділитись, коли ти, в принципі, показуєш все те саме, що показують всі інші? Правильно, треба випробовувати межі самої платформи і дивитись, що ти можеш зробити і не отримати бан. І цей, знаєте, ця межа, вона розтягується, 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 поки не доходить до чогось дуже такого а, небезпечного. Першим інфоповодом стала дівчина на ім'я Лілі Філіпс. Вона заявила, що вона хоче провести челендж з тисячою чоловіків за двадцять чотири години і тим самим поставити новий світовий рекорд. Але для тренування вона вирішила почати з соточки, і з того, що вона розказувала на подкасті після цього, і з того, як вона це розповідала, можна сказати, що вона не те, щоб сприймає це як якийсь веселий досвід. Можна сказати, що вона сама це обрала, хоча я персонально зробила б все ж таки таку, знаєте, знижку на її вік, бо їй на той час було взагалі тільки двадцять два роки, і я розумію, що в такому віці у неї ще мозок не повністю якби сформовано, та лобна доля ще не, не сформувалась повністю, тому не дуже думаєш про якісь наслідки своїх дій, і хоча це якби вона вже доросла, але все ж таки це той самий вік, коли все ще вона, можливо, думає, що а, зараз я це зроблю, і ніяких наслідків не буде. І це я ще не кажу про те, що вона не знала, що захворювання, що передаються статевим шляхом, можуть передаватись через слизову рота, наприклад. Але поки дівчина Лілі відходила від сотні хлопаків, інша мадама вже заявила, що вона змогла побити цей рекорд і провести час з тисячою хлопців, навіть трошки більше, за дванадцять годин. Тим самим, звичайно, побила рекорди і, в принципі, якби закрила цей челендж для, на якийсь час, принаймні. І таким чином всі люди дізнались, хто така Боні Блу, на жаль. Бачите, те, що робить Лілі Філіпс, я би назвала, напевно, якимось таким видом селф-гарму за гроші, так? І також показує, що наскільки може бути небезпечна відсутність сексуальної освіти. А от Боні Блу – це вже трошечки, я б навіть сказала, зовсім інша історія. Після того, як вона провела час з тисячою чоловіків, почали випливати інші деталі, хто така ж Боні Блу. Краще б ніхто б не знав. Бо це жінка, яка, крім того, що розповідає всім, яка вона багата і успішна, як вона все любить, те, що вона робить, і це класно, супер, luxury lifestyle, вона також каже, що вона дуже любить хлопців, які от тільки-тільки випустилися і стали дорослими, тобто е, повнолітніми. І якщо ви не бачите в цьому ніякої проблеми, бо це ж хлопці, а давайте ви поміняєте ролі, якби це дорослий чоловік казав про <laughs> дівчат, які от тільки-тільки стали повнолітніми, і якщо ви вважаєте, що це не, неправильно, то тоді це неправильно, незалежно від е, статі учасників. Окей? Тобто ми можемо погодитись, що все ж таки спаун-кемпити людей, які тільки-тільки но стали повнолітніми, це стрьомно, так? Незалежно від статі. Так от, це навіть не, не одне єдине, що вона робить. Вона також е, одна з тих, хто так пропагує цю думку, що це нормально зраджувати своїй дружині, особливо з нею, бо вона буде задовольняти цих чоловіків незадоволених, бо жінка вже після шлюбу, після дітей вже не хоче задовольняти своїх чоловіків, і як же так, е, от не залишати ж їх без задоволення. От, вона, вона це робить. Але насправді, можливо, вона таким чином також якби робить такий rage bait, і цей гейт їй дає більше переглядів і більше популярності і впізнаваності. Бо вона продовжує з'являтися все частіше і частіше в різних медіа з різними своїми ідеями і челенджами. І от нарешті навіть OnlyFans не витримав. Виявляється, що там є те, чого робити не можна. Отак. Бо вона цього разу хотіла провести челендж, який вона назвала зоопарком пестощів, де вона збиралась, щоб її зв'язали в скляній коробці, і дві тисячі чоловіків підходили і робили з нею все, що захочуть. І тому вона порушила правила платформи щодо закликів до насильства. І якщо вам здалось, що такий челендж трошечки так попахує торгівлею людьми, вам не здалося, бо <laughs> поки я робила це відео, поки записала сценарій, Боні Блу змогла зробити новий, так скажемо, знаєте, спочатку думала, ну вже куди далі, куди далі вже дно, а потім вона постукала ще знизу, понімаєте? І вона оголосила, що буде робити подкаст разом з Ендрю Тейтом. Якщо ви не знаєте, це такий, це такий покруч, який підозрюється, і він був під слідством, навіть, по-моєму, сидів в тюрмі в Румунії за сексуальне насильство та торгівлю людьми в Румунії. Але дехто його дістав. Фух, трошки аж погано стало. Як коли писала, стало погано, зараз стало погано. Особливо, якщо подивитися на її фото, ну це... І от проти цього я саме проти отаких саме моделей, як Боні Блу, я і засуджую, бо вона не тільки пропагує оцей lifestyle, luxury lifestyle, прийди на OnlyFans і зароби мільярди, і живи своє найкраще життя, але також вона показує своїм прикладом, що от, Ти можеш піти там і е, залишитися з тисячою хлопців на дванадцять годин, і все буде нормально, нічого страшного не буде. І після цього з'являються нові челенджі, як дівчина, яка хотіла п'ятдесят хлопців пустити до себе через задній хід, і її відправили до, якби, інтенсивної терапії, <laughs> бо, ну, щось там порвалось. Знову ж таки, дівчина сама це запостила, то може вона хотіла хоч якось з цієї ситуації заробити, я не знаю. Але, знаєте, оця вся пропаганда, що але ж вони самі це постять, значить, це їхня свобода і сила жіноча, вони от самі такі сильні і от вони заробляють, і все. Знаєте що, це мені дещо нагадує. Мерлін Монро. Стара історія. Цей концепт про моє тіло все одно будуть використовувати, сексуалізувати, тому я сама його сексуалізую. Це зовсім не новий концепт. Мерлін Монро ще у п'ятдесятих знала, що вона повинна якось знайти спосіб виживати в патріархальному світі. І продавала свій образ. Вона казала, я намагаюсь зрозуміти, як використати патріархат проти чоловіків. І хоча її можна назвати з однієї сторони жертвою цієї системи, бо вона все ж таки, вона покинула цей світ дуже рано, дуже молодою. Вона сама не хотіла бути жертвою, і вона хотіла грати за правилами гри і вигравати в ній, <laughs> можна так сказати. Але вона, навіть вона з усією славою, впливом і харизмою, зрештою залишилась в уяві багатьох лише гарним обличчям і такою дуже трагічною персоною, але іконою на свій час, і всі знають, хто це. Так от, OnlyFans, чи Patreon, чи будь-яка інша платформа – це знову ж таки те саме, що робила Мерлін Монро. Намагатися вижити, заробити якусь для себе користь на патріархаті, на патріархальних цих потребах і сексуалізації. Це не революція, це не сила жінок, це просто нова обгортка для цієї історії, як на мене. І тому мені здається, вважати заробіток на своєму тілі в плані продажі такому контенту, так, то це все ж таки не те, щоб дуже свобода. Це все ж таки бізнес на хітті, на жіночій сексуальності, але й на чоловічій теж там бувають і для чоловіків роблять контент, так, тобто це не тільки для жінок, але просто що треба розуміти, що це не те, щоби воля, це ви робите себе таким ланкою у цьому ланцюгу бізнесі на тілі, який дуже таки насправді, знаєте, дуже роз, розмиті межі, де починається свобода вирішувати, як відноситись до свого тіла, і починається вже якась темна тема типу торгівлі людьми і насильства. І все ж таки, якщо ви хочете саме цим займатися. Я вважаю, що це ваше діло, це ваше тіло, і <laughs> не мені вас судити і навчати життю. Так, але ви повинні розуміти всі плюси і мінуси, всі підводні камені, перш ніж ви підете в це. І я вважаю, що не можна дозволяти таким кадрам, як Боні Блу, пропагувати це і пропагувати не тільки самий цей спосіб життя, а ще й такі дуже екстремальні челенджі, бо це робить тебе більш впізнаваною і дає тобі грошей. Я не вважаю, що бути сексуальною – це соромно. Я не вважаю, що соромно прям таки заробляти на цьому, але треба розуміти, що будуть все одно наслідки. От. І дуже багато таких небезпек в цій сфері. Бо <laughs> навіть зараз з таким просунутим суспільством все одно працівники, секс, секс-працівники є найбільш вразливим слоєм суспільства і дуже часто їх не сприймають серйозно, так? Тобто їх е, дуже часто є, коли, особливо раніше, да, не шукали, якщо вони пропадають. Це все одно, е, якби треба розуміти, що є якісь небезпеки, є якісь підводні камені. О, таке от відео вийшло. Пишіть в коментарях, що ви про нього думаєте. Ставте лайк, що вам цікаво, можете підписатись. Я тут говорю про все, що мені цікаво, насправді. Ну, іноді про все, що, про, про все, що мені в голову прийде. А от. Замість того, щоб витрачати гроші на Онлі, ви можете краще піти і підтримати ЗСУ. Я в своєму описі залишу посилання на такі найвідоміші фонди. От. Але якщо у вас є якісь знайомі, краще, мені здається, задонатити їм в першу чергу. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал, також знайдете в описі посилання. OnlyFans не буде, вибачайте, ну, якось не хочу. Ну, так, ну так. Я бажаю вам завжди думати головою, не дозволяти інфлюенсерам, навіть якщо вони вам подобаються, просто запудрити вам мізки, так? <laughs> Ну, навіть якщо вам подобається цей інфлюенсер, ви не обов'язково повинні з усім погоджуватись і всьому вірити, так? А от критичне мислення. А сьогодні на цьому все. Побачимось. Як би його назвати? Щоб, ну, не сильно ругатися. Покруч. Краще навчіться на помилках інших, якщо можете. Якщо не можете, то, ну, погано. Ну, що я можу сказати. А на сьогодні... <clears throat>